Мінус триста мільйонів доларів щодня. Америку на шляху до світлого майбутнього зупинив федеральний колапс. Простіше кажучи, у Сполучених Штатах не ухвалили бюджету. І, відповідно, більша частина державної машини зупинилася. Не працює нині навіть Статуя Свободи. У вимушену відпустку без утримання відправили вже вісімсот тисяч чиновників. Але Америка, є висока ймовірність, зрештою таки почне рухатись. А от як та криза позначиться на світових фінансах загалом та на Україні зокрема, є можливість запитати у кореспондента «Голосу Америки» Тетяни Ворожко. Тетяно, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, от просто ви зараз в Вашингтоні, чи помітно вам на вулицях є відчуття, що Америка завмерла? І, власне, як може відбитися, можливо, є прогнози, як можливо, може відбитися американська криза на світових фінансах, на світовому ринку?
Добре, а сьогодні, власне, сьогодні за цілий день всі слідкували, що ж станеться в Конгресі, чи вдасться домовитися. Не вдалося республіканцям, демократам прийняти компромісну версію бюджетної резолюції. А так що, як ви вже сказали, вісімсот тисяч державних працівників пішли в неоплачену відпустку. Вже сьогодні закриті державні парки, національні парки, бібліотеки, музеї. А, а, так само закриті а, певні агентства майже повністю, наприклад, Національне космічне агентство, а, призупинені космічні програми. А, серед інших програм не працює програма E-Verify, яка перевіряє легальний статус працівників.
Employees are going, they were, they were given four hours this morning to cut off their uh, emails, computers, close down their offices all over America.
По всій Америці державним службовцям дали чотири години зібрати речі, почистити ящики, зачинити офіси. Вони прийшли на роботу о восьмій і о півдні вже пішли з офісів.
They were asked to come to work at eight o'clock this morning.
Уряд закрили через ірраціональну поведінку Капітолію.
By noon, they're out of their offices.
І а, близько півтори мільйони американських державних працівників працюють у звичайному режимі, але зарплату вони зможуть отримати лише тоді, коли буде поновлене фінансування уряду.
On this, the ayes are fifty-four and the nays are forty-six.
Також це позначиться на а, кредитуванні малого бізнесу, позначиться на контрактниках, а, бо а, для ті, які працюють з урядом, які не зможуть поновити свої контракти.
The motion to table is
А, дуже важливо зазначити, що якщо а, закриття уряду, ця його робота в скороченому режимі триватиме всього а, день, два, три, а, то це в першу чергу позначиться на бюджеті а, міста Вашингтон та околиць через, а, через брак надходжень від туризму та а, від скорочення витрат бюджетними працівниками місто щодня недоотримує двісті мільйонів доларів.
Those of you in uniform will remain on your normal duty status.
Усі, хто несе службу, продовжать її нести. Жодної загрози національній безпеці немає.
Threats to our national security have not changed, and we need you to be ready for any contingency.
Усі операції в Афганістані триватимуть.
Але якщо ця криза триватиме довше, то це може відбитися на економіці США в цілому і досить серйозним рів... на дуже серйозному рівні. А зокрема, Марк Занді сказав, що якщо це триватиме більше двох тижнів, то економічне зростання країни, країни знизиться на нуль цілих три десятих відсотки щокварталу. І це відбувається саме тоді, коли економіка США нарешті почала виходити з рецесії. Ще дуже один важливий момент. сімнадцятого жовтня країна наближається до межі на зовнішнє позичання. Для того, щоб її підняти, потрібна згода Конгресу. Якщо політичне протистояння триває, цієї згоди може не бути, і тоді а, стає ймовірність дефолту на зовнішнє позичання Сполученими Штатами. Що це означає? А це може спровокувати дефолт в зонах, а, в єврозоні, а це може позначитися на фінансових ринках, це може позначитися на курсі долара. Звичайно, це відіб'ється на зовнішніх інвесторах, але так само це може позначитися на курсі долара. І тут важливо пам'ятати, що провідні країни світу близько шістдесят відсотків своїх золотих валютних запасів тримають саме в доларах. Олександре?
Тетяно, дуже дякую вам за не надто оптимістичні, але ж все ж свіжі відомості з-за океану. У Сполучених Штатах уперше за останні сімнадцять років не працює федеральна влада. Наслідки, є така загроза за ефектом доміно, можуть відчути по всьому світу. Із Вашингтону про це щойно говорила кореспондент «Голосу Америки» Тетяна Ворожко.